Добрий день, мене звати Ірина Койнова, я доцент кафедри раціонального використання природних ресурсів і охорони природи географічного факультету. Сьогодні ми поговоримо про те, як це раціонально використовувати природні ресурси. Поговоримо про те, що таке екологічний слід людини і як він впливає на наше майбутнє. Людина по своїй природі споживач. І з розвитком людської цивілізації людство прагнуло постійно збільшувати комфортні умови свого існування, тому збільшувало потреби у залученні нових природних ресурсів, у видобутку і використанню усіх можливих природних ресурсів, вдосконалювались технології, і все це вимагало збільшення потреб у енергії, а отже видобування основних вичерпних енергетичних корисних копалин – вугілля, нафти і природного газу. Хижацька експлуатація природних ресурсів в результаті спричинила до дуже великих руйнівних наслідків у біосфері. Біосфера зменшила свої можливості до відновлення, до самоочищення, зменшилась її стійкість, і тому ми вже зараз почали відчувати численні екологічні наслідки цього порушення рівноваги, які переросли у глобальні екологічні проблеми. Саме тому у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на міжнародній конференції з довкілля і розвитку в Ріо-де-Жанейро був, була прийнята нова концепція для розвитку людства, яка називається Концепція сталого розвитку. Суть цієї концепції в тому, що необхідно встановити баланс між потребами людей цього покоління у ресурсах природних і захистом інтересів майбутніх поколінь у доступі до цих основних природних ресурсів. При цьому ми повинні забезпечити здорове середовище існування людини і постійний економічний розвиток людського суспільства. Головні цілі концепції сталого розвитку – це висока якість довкілля і здорова економіка для всіх народів світу. Це задоволення потреб людей і збереження постійного розвитку протягом тривалого періоду. Але, на жаль, впровадження цих намірів у життя проходить дуже повільно. Виконання цілей сталого розвитку дуже залежить від збереження біологічного різноманіття, яке забезпечує стійкість біосфери до наших зростаючих потреб і до наших зростаючих антропогенних впливів.
Мільйони видів живих організмів виконують для людства важливі функції. Передусім, це запилення сільськогосподарських і диких рослин, це рециркуляція органічних відходів, розкладання хімічних забруднювачів, очищення води, ґрунту та інші корисні функції. Розуміючи це, ми рідко задумуємося над тим, скільки коштують послуги оцього біорізноманіття для людства, для розвитку людської цивілізації. Вченими підраховані цікаві цифри. Внесок тільки комах-запилювачів в глобальну економіку оцінений вченими у двісті тридцять — п'ятсот сімдесят мільярдів євро в рік. Це колосальна робота комах-запилювачів, яка допомагає нам отримувати високі врожаї, і без цієї роботи нам би важко було впоратися із запиленням сільськогосподарських культур. В результаті нашої хижацької експлуатації природних ресурсів, зокрема вирубки лісу, яка зараз ведеться великими темпами, використання ядів, отрутохімікатів у сільському господарстві, забруднення довкілля в результаті роботи промисловості, транспорту і так далі. Все це дуже суттєво впливає на стабільність біосфери, на живі організми і призводить до сумної статистики. Щодня зникає близько ста п'ятдесяти видів біологічних видів живих організмів. Тому для того, щоб зрозуміти, наскільки людство використовує природні ресурси, можна обрахувати екологічний слід людства. Це показник, який обраховує кількість території землі і води, яка потрібна людській популяції для отримання відновлюваних ресурсів, які вона споживає, а також для поглинання відходів своєї життєдіяльності. Це стандартизований показник, який обраховує всі потреби людей в біологічно продуктивних територіях, тобто в їжі, деревині, волокнах, утриманні вуглецю в ґрунтах, розміщенні об'єктів інфраструктури. За обрахунком екологічного сліда людства зроблено висновок, що сучасні потреби людства значно перевищують можливості природи до відновлення і природний екологічний потенціал. Від чого залежить екологічний слід кожного з нас, можна розрахувати на спеціальному екологічному калькуляторі, який є доступний на багатьох сайтах міжнародних і українських організацій. І залежить цей екологічний слід від цілого набору показників.
Передусім, екологічний слід кожної людини залежить від того, який спосіб життя веде людина. Розрахунок екологічного сліду базується на тому, скільки природи ми використовуємо в результаті своєї життєдіяльності, і порівнює її з тим, скільки насправді має природа. В залежності від того, що ми їмо, як ми пересуваємося, в якому житло, житлі ми живемо, які наші щоденні звички, буде залежати розрахунок екологічного сліду і результат розрахунку цього. Загальне середньостатистично обраховано глобальний екологічний слід людства дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих. Екологічний слід вимірюється у кількостях планет, які потрібно для задоволення наших сучасних потреб. Тобто цифра один сімдесят п'ять означає, що для того, щоб задовольнити всі наші сучасні потреби, нам потрібна не одна планета, а ще сімдесят п'ять відсотків наступної якоїсь уявної умовної планети, якої в принципі нема. Тому ці сімдесят п'ять відсотків природних ресурсів ми перевикористовуємо і запозичаємо у наших наступних поколінь, обмежуючи їх тим самим у можливостях розвиватися. Наприклад, в харчуванні важливу роль в оцінці екологічного сліду буде, важлива роль буде належати вашому раціону харчування. Наприклад, наскільки часто ви їсте м'ясо або чи їсте його взагалі. Буде залежати від того, чи ви викидаєте продукти харчування, які зіпсувались, або їжу, яку не доїли. Буде залежати від того, як ви пересуваєтесь містом – пішки, велосипедом чи на власному автомобілі. Буде залежати від того, в якому житлі ви живете і які засоби економії енергії ви використовуєте, скільки купляєте продуктів, чи часто купляєте продукти чи товари в акційних пропозицій і інших багато чинників, які будуть впливати на те, власне, який екологічний слід здійснює кожна людина на біосферу і на природні ресурси. Очевидно, що кожна людина по-різному проводить свою життєдіяльність і в кожній країні є різні запаси природних ресурсів, а отже різні можливості по їх, для їх використання. На даній картосхемі ви бачите, як розподіляється екологічний слід людства по різних країнах у світі.
Найвищий екологічний слід, який дорівнює десяти планетам для забезпечення потреб, є в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, в країнах Персидської затоки, Великобританії, Австралії. Але частина країн не перевикористовує свої наявні ресурси і, власне, для них їхній екологічний слід менший одиниці. Екологічний слід людини залежить від, звичайно, економічного розвитку даної країни, але немає тут прямої залежності, і це демонструє наступний графік, який ви можете бачити. Якщо передові позиції і порівняння добробуту з екологічним слідом знову лідерами є Об'єднані Арабські Емірати, Сполучені Штати Америки, то ми бачимо і позитивні приклади. Наприклад, Ірландія і Японія, маючи великий, перші місця, займаючи щодо суспільного добробуту, здійснює дуже низький екологічний слід своїх людей, жителів цієї країни. Тому не тільки від рівня економічного добробуту буде залежати розрахунок екологічного сліду, але й від технологій, які використовуються у даній країні, а так само від екологічної культури населення країни і їх звичок щоденної життєдіяльності. Чи сортують вони сміття, запроваджене це на державному рівні, як економлять енергію, які ресурси використовують для вироблення енергії, традиційні, викопні, вичерпні, вичерпні чи альтернативні. Тому для того, щоб зменшити свій екологічний слід, потрібно змінювати технології видобування і використання природних ресурсів, а також підвищувати рівень екологічної культури і свідомості населення кожної країни. Дякую за увагу!